Молитва праведника має велику силу. Молитва. Це зв'язок з Богом. Но щоб молитись, то спочатку треба вірити, <laughs> що там хтось є, до кого ти молишся. <laughs> Тобі треба знати, що він тебе чує, і тобі ще навіть треба вірити, що він відповість. Бо якраз і проблема. Якщо я не вірю, що там хтось є, то я і не молюсь. Бо я і не вірю, що звідтам прийде відповідь. Відповідно, я буду вірити в якісь інші речі. В зброю, в силу, в політику. Ці всі речі потрібні. Але виграють битву люди молитви. І це ти. І я, і кожен з нас, ми маємо бути людьми молитви. Чи ти на передовій, чи ти в тилу, де би ти не був, молитва. Для цього ми із вами вже збираємося два роки. Молитва праведника має велику силу.